Отже, дівчатка, сьогодні 15 жовтня 2012 року. Протягом останніх кількох десятиліть вся прогресивна світова громадськість відзначає цей день як Міжнародний день білої тростини, тобто День людей з вадами зору. Властиво, Українська спілка інвалідів разом з обласним фондом соціального захисту і реабілітації сліпих за підтримки Міжнародного фонду відродження в рамках кампанії з протидії дискримінації, це дуже важливо, сьогодні вирішила провести таку акцію, котра отримала назву «Зніми гроші в банкоматі». Мета цієї акції – показати громаді Львова і України, чи є сьогодні банківська система і банкомати, зокрема, доступні для людей з інвалідністю. Ми запросили до цієї акції волонтерів з Львівської політехніки. Я зараз їх попрошу до себе, але почну ось з чого. От ми знаходимося з вами поруч з банкоматом. Я тільки дуже прошу не звертати увагу на те, що це Приватбанк. Ми не обирали Приватбанк зумисне, ми просто його обирали тому, що він розташований найближче до нашого офісу. Така система, як тут, така сама недоступність є абсолютно у всіх банках України. Це принципово важливо. Ось подивіться, зараз ми вам продемонструємо, чи цей банкомат є доступний для сліпого користувача. Але передусім я звертаю вашу увагу, банкомат знаходиться на сходинці, правда? Це означає, що людина в візочку скористатися цим банкоматом вже не зможе. Вона просто не підійде і вона не побачить те, що буде відображено на екрані. Ось така ситуація. Для людини нечуючої є інша проблема. Вона може користуватися банкоматом, але для неї, на жаль, недоступна сама банківська система. Тобто, коли нечуючий приходить в банк і просить, щоб його обслужили, спілкуватися з ним банківські працівники просто не можуть. Є бар'єр жестова мова. І я зараз хочу провести такий експеримент. Я запрошую когось з волонтерів, дівчатка, будьте ласкаві, хтось підійдіть до мене, звертаю вашу увагу, чому властиво ми, ну скажімо, не робимо самі незрячі, не пробуємо знімати кошти в банкоматі. По тій простій причині, що я, наприклад, не вмію, я не можу користуватись банкоматом. Він для мене є сьогодні недоступний. І я зараз прошу людину, є хтось з студентів, так? Є. Як звати вас? Аня. От Аня, студентка Львівської політехніки. Анічка, я вас дуже прошу, ви вмієте користуватись банкоматом? Це принципово важливо. У вас є карточка Приватбанку?
Є так.
Візьміть тоді карточку в руку.